Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Чого ти заслуговуєш на думку вищих сил? Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Отже, чого ти заслуговуєш на думку вищих сил? Дивися, стоїш на розвилці, або ось скоро буде розвилка у тебе. Причому щось обрати потрібно для того, щоб вийти з негативу, який частенько повторював. Ну, кілька разів так точно. Повторювався два, це мінімум, кілька разів. Три-п'ять разів повторювався, неприємна ситуація. Так, для тебе відкривається інформація певна, або ти її будеш шукати, знаходити цю інформацію, чомусь навчатися, захочеш все ж таки проаналізувати, дізнатися, чому ця ситуація повторюється, і відкривається інформація. Далі, чого ти заслуговуєш на думку вищих сил? Можливо, ця інформація ще відкривається про те, як тобі знайти додатковий заробіток або збільшити дохід. Карта риба означає гроші, причому ем, якорь означає на постійній основі, тобто надовго. Можливо, це деякі твої бажання будуть збуватися, адже тут зображена як золота рибка, яка буде виконувати до трьох твоїх бажань, можливо, й три. Так, довго ти не могла зробити цей вибір. Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте для себе. Щось стояло, не розвивалось, тобто ти не могла обрати вправо чи вліво йти, боялася цієї ситуації. Дивіться, духи роду тобі допомагають і вони прибирають з твого життя повторюваність оцієї ситуації. Вони дають тобі ключик через чоловіка. Можливо, це стосується особистих відносин. Вони дають тобі ключик, який дозволить тобі розв'язати цю ситуацію, тобто зробити правильний вибір. Ключовим тут є цей чоловік, він або допомагає тобі знайти цей ключик, або і є тим цей ключик якраз до його серця, або до ваших взаємовідносин. Тут можуть бути як і особисті, так і інші якісь відносини. Так, далі. Ну, як характеристика цього чоловіка, він хитренький. Буває, це тут не обов'язково погано, але хитрувати любить. Можливо, любить трішечки маніпулювати, але так, що це зрозуміло, що це маніпуляція, з посмішкою може це робити. Так.
Чого ви заслуговуєте на думку вищих сил? Так, в вашому домі ви будете обговорювати, щось обговорювати, міркувати. Можливо, хтось до вас прийде, або цей чоловік буде у вас в домі, або з кимось із близьких вам людей. І ви отримуєте інформацію, звістка якась, можливо, з інтернету. Просто ви будете вдома побачити це вдома, або просто вдома будете обговорювати цю звістку. Причому ця звістка ключова в вашому житті, і ви цій звістці, можливо, ви здійсните вибір і зрозумієте, що він правильний, будете радіти як дитина. Так, цей чоловік допоможе вам перейти гори. Оці навіть неприємності або перешкоди, які стоять на вашому шляху, то вони розв'яжуться по карті дитина, все одно радість перебільшує. І по карті Аїст, дивіться, у вас або приїзд цього чоловіка відбудеться, можливо, він здалеку вам допоможе, а потім приїде, можливо, спілкування у вас буде через якраз оці листи. І у вас буде приїзд цього чоловіка або поїздка до нього. Ну, мені більше ідея, як приїзд цього чоловіка. Так, і на дні колоди, дивіться, про цього чоловіка сказали карти, що це вірна вам людина. Вірна людина. По-перше, він може бути старший від вас трішки. Може бути у нього висока посада, захищатиме вас, як свою маленьку дівчинку. Так, далі, дивіться, з е, приходом його в ваше життя, або якраз з вибором певної ситуації, правильного шляху, до вас іде по клеверу успіх, але це успіх такий невеликий, зате протягом одного-двох тижнів. Тобто в когось може програтися не просто до кінця, не просто протягом двох місяців, а навіть протягом тижня-двох. Так, у вас буде приємне спілкування з цим чоловіком. Дивіться, в саду ви будете задоволені, будете дійсно і відчувати себе, і бути такою красивою, манливою для цього чоловіка. Тут ви випадаєте парою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.